Змінити акцизне маркування, щоб зупинити тіньовий ринок. Таку ініціативу запровадили українські посадовці, аби ефективніше контролювати продаж алкоголю, тютюну та рідин для електронних сигарет. Більше дивіться далі.
З першого січня дві тисячі двадцять шостого року кожна пляшка чи пачка з підакцизним товаром буде з новою електронною маркою Data Matrix кодом. Його наноситимуть на упаковку.
Впровадження електронних марок підвищить рівень простежуваності обігу підакцизних товарів, забезпечить додатковий контроль за легальністю їх реалізації та сприятиме скороченню тіньового обігу алкоголю і тютюнових виробів.
Сканувати код можна буде в кілька кліків через застосунок «Дія», щоб споживач перевірив легальність придбаного товару.
Якщо можна відслідкувати легальність продажу будь-яких товарів в Україні наразі, то це буде доцільно. Не знаю за законопроект, наскільки він отримав по часу і наскільки тут вкладено коштів з українського бюджету. Якщо це є затратно по кошти з українського бюджету, то я проти такого.
Його і треба відстежувати. Це ж е, в державну казну йде. Ну і нехай йде.
Я думаю, що і так нічого не змінить, тому що як була корупція, так і буде. Просто марна трата грошей, щоб відмити.
Урядовці запевняють, електронні марки стануть частиною масштабнішої системи контролю. Її тестують ще з березня цього року, а повноцінно вона запрацює разом з новими правилами вже з початку дві тисячі двадцять шостого.